Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
У столиці презентують новітні мобільні медичні капсули для порятунку військових на передовій. 50% поранених воїнів сьогодні гине на шляху із поля бою до стабілізаційних пунктів. Легкі, мобільні, оснащені сучасними технологіями та адаптовані до умов українського фронту. Стабілізаційні контейнери «STABNET», кажуть розробники, створять нову масштабну мережу екстреної допомоги впритул до нуля. І кореспондентка ТСН Алла Хоцянівська вже бачила ці контейнери і зараз наживо може розказати про переваги мобільного стабпункту. Тож вітаю, Алло, і передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. От я зараз знаходжуся біля такого контейнера. Бачите, чимало людей прийшли на нього подивитися. Він справді дуже невеличкий, мобільний. І, як заявляють самі розробники, що от його головна конкурентна перевага – це саме легкість, мобільність, маневреність і те, що його легко замаскувати. Фактично будь-яка машина може його відтягнути і перевозити. Всередині є, звісно, усе необхідне обладнання медичне, ну і також він може працювати на генераторі, є електрика, є система опалення і водопостачання. Ну і, звісно, на таку нову розробку мобільного стабпункту прийшли подивитися і представники медичних сил Збройних сил України. Мені вдалося поспілкуватися з головним хірургом Збройних сил України. І він, щоправда, з практичної точки зору одразу почав оглядати цей стабпункт, і у нього є зауваження до нього. Він одразу говорив, що треба продумати, як саме заносити пораненого, як його перекладати, де будуть роздаткові матеріали, адже сам стабпункт, він доволі такий невеличкий і затісний, мають там працювати 4 медики за правилами розробників. І от головне зауваження, яке додав також головний хірург, те, що цей стабпункт, він має бути броньований, адже за заявкою він має працювати за 2, 4, 8 кілометрів від лінії фронту, тобто дуже близько, де постійно працює і артилерія, і міномети, і дрони. І от важливо, щоб він був броньований, але, на жаль, цей стабпункт не броньований. Прошу пряму мову.
Перш за все, він має бути функціональним для того, щоб медична бригада, яка буде надавати тут допомогу, вона має бути функціональною. Тут треба продумати розташування медичного обладнання, яке використовуватись. Якщо це апарат штучної вентиляції легень, там, дефібрилятор, електрокоагуляція, все має бути компактно для того, щоб воно не заважало медичному персоналу виконувати свої обов'язки. Ну і безумовно, я, знаєте, хвилююсь за той варіант, що він має бути хоч якось броньований.
І от, власне, це запитання, чи будуть якось доопрацьовувати, чи будуть захищати медиків бронею, я задала і розробникам, і вони зауважують, що от зараз цей стабпункт, він важить 2 тонни, тобто він дуже легкий, маневрений, чого, власне, і вони намагались досягнути, щоб легко було його перевозити. І якщо додати його, зробити броньованим, він стане важким, і так легко його не зможуть вони перевозити. І от тому вони вирішили, що його будуть розміщувати в копонірах і маскувати. От така їхня ідея.
Він не може бути броньованим, бо він має бути легким для того, щоб його будь-яка автівка на фронті могла перевозити, щоб він не був занадто важким. Тобто це наша ключова теза, ключова момент нашого проекту, щоб він був мобільний. Якщо він буде броньований, він буде занадто важким для перевезення.
Звичайно, Збройні сили відмітили переваги цього мобільного стабпункту, є якісь нюанси, які будуть допрацьовувати, але також хочу нагадати, що насправді є вже такі мобільні стабпункти, які працюють на лінії фронту. І от, зокрема, KeepLife, така розробка, там можуть працювати одночасно дві бригади медиків, і він також броньований. От напередодні команда ТСН збирала донати на цей такий стабпункт, і також Алла Мазур долучалася, закликала наших глядачів донатити на цей стабпункт. І зараз ви можете також доєднатися. Ви бачите QR-код на нашому екрані. Отже, долучайтесь, адже насправді такі стабілізаційні пункти рятують наших захисників. Студія.
Дякую, Алло. Кореспондентка ТСН Алла Хоцянівська зараз наживо розповіла про нову розробку, новий мобільний стабілізаційний пункт, який презентували у столиці.